На цьому місці протягом віків хазяйнували українці й молдавани, поляки і литовці, турки і росіяни. Тисячолітні нашарування різних культур і релігій утворили дивну суміш, а непроста історія древньої твердині і досі багата на нерозгадані таємниці. Мова йде про Хотинську фортецю.
Фортеця бере свій початок від Хотинського городища, що заклав князь Володимир Великий як одне із порубіжних укріплень на південно-західних землях. Необхідність цього виникла з приєднанням до Русі буковинських земель. Є версія, що назва міста походить від слова «хотінь», тобто «бажаний, жаданий», адже ця прекрасна земля вабила древніх поселенців. Однак, розташований на провідних торговельних шляхах, Хотин від самого початку свого існування притягував і завойовників.
Спочатку для захисту від непроханих гостей побудували невелику дерев'яну фортецю. Поряд із нею і одночасно із нею існувало неукріплене селище.
Укріплення спорудили на кам'янистому мисі, утвореному високим правим берегом Дністра і руслом струмка. Спочатку воно являло собою замкнений земляний вал з дерев'яними стінами і оборонними спорудами. Після монголо-татарської навали князь Данило Галицький отримує з Орди наказ про руйнацію деяких замкових укріплень на території свого князівства. Але щодо Хотина він не поспішає. Хотин у цей час навіть укріплюють. Аби стримати грабіжницькі напади степових кочівників, тут будують нову кам'яну фортецю.
Перша кам'яна фортеця була невелика. Вона стояла на самому мисі, де сьогодні північна башта.
Далі фортеця простягалася на південь до теперішнього комендантського палацу.
Згодом навколо фортеці виросла семиметрова кам'яна стіна та з'явилися рови заввишки до шести метрів. У її північній частині звели нові невеликі укріплення. чотирнадцяте століття видалося для Хотина досить буремним. Побувавши у складі Угорського королівства, місто зрештою відійшло до Молдовського князівства. Молдовський господар воєвода Стефан третій Великий особисто керував реконструкцією фортеці і значно розширив її.